Добрий день! Ви на каналі Скарбничка Вмінь і з вами я, Ірина Миколаївна. Сьогодні ми з вами навчимося плести ось такі чудові листочки. Другий варіант листочків. Нам для цього знадобиться дріт та зелений бісер. Для зручності бісер я насипала ось таку кришечку, щоб мені було краще його видно. Починаємо з верхівки нашого листячка. Набираємо першу одну маленьку бісериночку і опускаємо її донизу. Ось таким чином, щоб вона була. Все, більше з нею ми нічого не робимо. Далі ми беремо дві бісериночки і плетемо її паралельною технікою. Так, вдіваємо. Ось таким чином. Такий маленький трикутничок у нас виходить. Наступно ми вдягаємо вже три бісериночки. Один, два, три. І протягуємо їх іншим кінцем. Наш трикутничок збільшується. Після трьох йдуть чотири. Одна, дві, три, чотири. І чотири так само дротики ми вирівнюємо, щоб вони були такі рівненькі, як голочки. Всі чотири ми протягуємо, тягнемо за кінці в різні сторони. От. Приєднуємо чотири. Далі п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось. І всі п'ять ми протягуємо паралельне плетіння.
Затягнули. І останній рядочок всередині ми робимо шість бісериночок. три, чотири, п'ять, шість. Протягуємо паралельне плетіння. Ось таким чином. Ось шість. Все, це наша серединочка. Тепер ми набираємо на правий кінець і на лівий кінець по одній намистиночці, бісериночці такій, ось вони. І опускаємо донизу до нашого такого трикутничка. Ось вони. Ми їх не протягуємо, нічого з ними не робимо. Набираємо чотири намистинки. один, два, три, чотири. чотири. Попередній був рядочок шість, повітряні дві і чотири. І протягуємо їх паралельним плетінням. Так от. Ось таким чином. Знову набираємо направо і наліво по одній намистиночці, бісериночці малесенькій. Пускаємо донизу. Ось вони такі у нас повітряні. І набираємо дві бісериночки. Один, два. І протягуємо. Так. І остання у нас просто одна на бісериночку ми протягуємо. Так. Все. Ось таким чином. Але це ще не кінець. Нам треба листочок наш, ось такий, як у нас вийшов, зробити ось такий обідочок, бачите? Для цього ми набираємо е, намистиночок, бісериночок наших малесеньких рівно стільки, щоб дістати до першої, до верхівки, до цієї. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, я от десять. І приміряю. Ні, маленький ще не достає. Ще треба.
Ще наберу п'ять бісериночок і поміряю. Ну, в моєму випадку це ось п'ятнадцять бісериночок, саме те, що потрібно. І провожу цим же кінцем, на який набирали, через нашу верхню. Ось таким чином. Дивлюсь, чи мені подобається. Так, гарно. Тут у нас було п'ятнадцять. І тепер на цей же кінець ми знову набираємо намистинки. Ну, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І опускаємо донизу. О, тут мені однієї намистиночки, бачите, не вистачає, тому що е, намистиночки оці вони китайські, і в них є різниця між, от я вам покажу зараз, бачите, ось є ось така і ось така, бачите, товщина. Тому ми підбираємо. Тут у мене було п'ятнадцять, а на цій у мене шістнадцять. Ось таким чином ми зробили. І закручую. Все, наш листочок готовий. Таким листячком ми можемо зробити, приєднати до квіточок, або ж зробити деревце. Тобто тут уже ваша фантазія. Ви були на каналі Скарбничка вмінь з Іриною Миколаївною. До зустрічі!